Всім добрий день. Я вже відпрацювала один заказ, і в мене ще є другий, але зараз тільки 11, пів дванадцятого, а мені аж на 3. І я ото думаю, додому не поїду, а піду, мені через центр їхати. Коротше, щоб туди-сюди не кататися. Я зайшла тільки що в Макдональдс поїла. І зараз іду в старе місто, погуляю там декілька годин, блін, це капець. Треба їхати туди. Один з входів в старе місто. Такий тут. Така церква. Тут такі якісь кафешки. Зазвичай тут ввечері взагалі, блін, не хочеться ходити, бо все грязно, сидять безхатько. Я думаю, тут ще вони будуть. І, можливо, <laughs> вони попадуть в це відео, не знаю, якщо, ну, я так не буду їх знімати. Такий. І отут, блін, така непримечательна вуличка, але це не головний вхід в старе місто, там він трішки далі. А от і старе місто саме. На кожному шагу зазивальники, які хочуть, щоб я зайшла в їхню кафешку. Це все розписано так не дуже, якщо чесно, виглядає. Але якщо трішки туди пройти, то там буде покраще. Зараз мені так нормально тут знімати, бо це як туристичне місце. І я тут можу розслабитись, що тут всі знімають. Так, туди я не хочу йти, там якось не дуже. Підемо сюди. Я вже його знаю, блін. Поперек. Короче, тут ще вон пусто все. Ввечері тут не пройти, не проїхати. Навіть зазивалом ще немає. От, напевно, зараз мене будуть кликати до себе. Не знаю. А ні, не будуть. А то вона стояла переді мною, тільки що зазивала людину. Напевно, побачила, що я з телефоном іду знімаю. Таке, ну що це? Це ж не класно, блін. Воно псує всю атмосферу.
Ну, тут ще не воняє, слава Богу. Такий тут магазинчик з сувенірами. А тут це головна площа. І ось стоїть дівчинка з фотоапаратом. Я приходила на цю роботу пробувати десь працювати. І я зразу поняла, що це не моє, бо ти бігаєш за людиною, і, ну, її сфоткала, і потім біжиш до неї і віддаєш цю бумажку, і можна її віддати взагалі безкоштовно. Ось така тут. Оце мені найбільше подобається. І можна цю бумажку віддати взагалі безкоштовно, а можна за неї щось взяти. Ну, коротше, як, блін, попрошайка якась бігає. Да. Боже, ну я кайфую з цього здання. Це ресторан чи банк, я не пам'ятаю. Ні, ресторан це. О, гляньте, як гарно. Зараз хочу сісти на лавочку в тіньочок, а то, блін, жара капець какая. Сподіваюсь, її зараз ніхто не займе, бо вона так в тіньочку хорошому стоїть. І така на вес золота, як то кажуть. Гляньте, як тут. Пам'ятаю, коли працювала фотографом, чуть ли не кожен день тут була. Бо це таке місто, що тут класно фоткати, фотосесії проводити. Ой, ну гляньте, який у мене зараз тут вид. Просто яка гарна. Це банк національний. Національний банк Румунії. Красота. А ось тут проводять виставки різні. Ну, я вже так його не дуже люблю, це місто. Цей Old Town, я його завжди путаю, блін. Місце, місто. А ось так зараз посидіти можна, в принципі. Давно тут вже не була. Пам'ятаю, як я на першому курсі рисувала, точніше, чертила ось ці колони. Тільки не ось таку, а трішки іншу. Ось таку капітель я чертила, ось такого орла чи грифон, хто це? Його теж я чертила. Коротше, да. Я це запам'ятаю назавжди.
Я коли у Греції була, блін, ну жаль, що коли я була у Греції, я не знімала тоді влог. <laughs> Мені там дуже сподобалось, там же ж все це теж колони. І так класно було це все побачити своїми очима і зрозуміти, що це я, це чертіла. <laughs> Боже, мене так смішить це слово чертіла. Щось там туристам розповідають. Ось так я тільки що задумалась, сиділа. Думаю, класно от тим, хто живе там в Туреччині, в Італії, в Іспанії. Це ж, типу, курортні города, там є класні, гарні. А потім така думаю, ну, Бухарест же ж теж як туристичне місто. Ось, наприклад, зараз тут дуже багато туристів, а я якось це не ціную і думаю, що що тут вже можна подивитися в тому Бухаресті. Якось вже це все приїлося. І я думаю, що, можливо, це так і думають ті, хто живуть у Туреччині, в Італії, в Іспанії. Хоча не знаю, як би це було, якщо б я там була. Я просто думаю, якщо б я жила у Туреччині чи десь біля моря, то я би завжди ходила би до моря. Все таке. Якщо б я жила у Констанції, тут у Румунії, я не знаю, ну ходила б, да, до моря. Але мені взагалі не подобається Констанца. Це якийсь треш. Одеса набагато гарніше. Тут такий у нас є пасаж. Туди не люблю заходити, бо зараз зразу зазивали будуть стояти. Ось тут все ввечері забито. І кальянами воняє. Да. Тому я думаю, що ось, наприклад, зараз туристи сюди приїхали і теж думають, ой, тут же ж люди, типу, живуть 24/7. Тут я живу. <laughs> І якось це все вже приїлось. Наприклад, завтра я піду з подружкою, вона там ще когось запросить, познайомлюсь ще з новими людьми, і ми будемо завтра авіаційне шоу у Румунії буде в аеропорті.
Да. Подивимося, що це таке. Воно проходить кожен рік, але ось 2 роки я тут вже, 2,5 навіть. І це я буду вперше. Ну, ось, бачите, такий контраст. Ось тут так гарно, да? І ось тут ось таке. Ну що це? Що це взагалі? Ну от гляньте. Бухарест — це місто контрастів. Наприклад, з однієї сторони, ось як тут в старому місті, а на Піпєри є такий район, це такий сучасний, це в бізнес-центрах там, і там все в стеклянних зданнях. А, наприклад, трішки відійдеш і вже все заброшено. Тому да, Бухарест — це місто контрастів. Ну от, ну чому це не можна реставрувати? Боже, ну мені так подобається ось це здання. Зараз ми його як це сказати, господі, обійдемо. І там буде дуже-дуже гарно. Я коли тут вперше була, боже, я в захваті була. Ну я була ще й ввечері, а тут ввечері взагалі інша атмосфера. Ось я була ось там, а тут ось таке. Боже мой, я в шокі. Це ресторан, бар Ледоме. <laughs> Не знаю, правильно я прочитала чи ні. Дуже-дуже гарно. А ще тут дуже зараз класно, бо немає багато людей. Це теж плюсик. Об 12 годині в п'ятницю гуляти тут. Бо тут ввечері в п'ятницю не пройти, не проїхати, як я казала вже.
Красота. Насолоджуюсь. Тут на Великдень все зачинено, але старе місто працює, і там якийсь термін обмеження є. І ми з мамою були на Великдень в цьому кафе. Ван Гог називається. Там все в картинах. Понятне діло, що це не оригінальні картини. Але те, що там, господи, як це сказати, клієнтоорієнтованість була на нормальному такому рівні, бо ми з мамою прийшли під кінець. Це було десь там година дня, ось так. І ми прийшли з мамою плюс-мінус такий час, що воно вже повинно зачинятися, але ми не знали, що воно повинно зачинятися. І ми сіли, там замовили себе по десертику, по бокалу вина і сидимо. Бачимо, що якось пусто вже, ні на вулиці, ні всередині нікого немає. Думаю, ну можливо, якось типу просто за Великдня ніхто не захотів йти в кафе, не знаю. А потім оказується, що вони нас чекали, поки ми поїмо. І вони вже типу зачинились, але ми були як <laughs> забігли в останній вагон, і нас коротше, почекали, щоб ми доїли. Да. Приємно було. Гляньте, який тут
Superior, nu?
пушистик. Гарний. Ось зараз всі, наприклад, прийшли на обід, і гляньте, скільки вже людей тут. І там все вже зайнято. А я зараз іду в Макдональдс туалет і потім вже поїду. Але, блін, ще мені 1,5 години десь. А, ні. 2 години мені. Мені на 3, а зараз тільки 12:50. Капець. Ай. Що то я хотіла вам розказати, але не пам'ятаю, що я хотіла розказати. Тут виставку я побачила, буде 5 вересня до 19 грудня. Можливо, сходжу, це типу арт-виставка. І піду, сходжу, подивлюсь, там Париж Паладі буде. Але я не знаю, <laughs> оригінал чи ні.
Подивимось, що вдома сидіти, тим більше, я думаю, воно не буде багато коштувати. Да, такі справи. До речі, у мене з'явився проєкт по моїй професії. Я роблю проєкт візуалізатор інтер'єру. Зараз взяла візуалізацію вітальні та Ой, я не туди вийшла, чи що? Де я взагалі? Я щось не знаю, де я. А, о господі, я взагалі не там. Коротше, взяла візуалізацію інтер'єра вітальні плюс кухня і коридорчику. За це я беру $5 за квадратний метр. І ось мені вчора вже скинули передоплату. І я вже почала робити. І так трішки страшно, бо боюсь підвести. Думаю, що, блін, не дай Бог, я не справлюсь. Але я роблю так, щоб все було точно гарно, щоб і мені сподобалось, і їм сподобалось. Це мене дизайнер знайшов, я там викладала в Threads, типу, що... Боже, де я йду вообще? Що це таке? Що, типу, я починаючи візуалізатор інтер'єру, шукаю співпрацю з дизайнерами. І ото вона мене знайшла, написала і каже, якщо буде якийсь проєкт, то вона мені напише. І ось спустя 2 тижні вона мені написала. Я думала, що вона це так сказала, щоб мене не розстраювати, але ні, написала мені. І вчора вже почала я з нею працювати. Сказала, якщо швиденько все це зробимо, то далі підемо разом. Там ще спальня. Коротше, прикольно. Дуже сподіваюся, що їй все сподобається і я зможу з нею далі працювати, бо я вже дуже хочу працювати чисто ось так. Це так класно, що, знаєте, вона мені вчора скинула передоплату, і я тупо сиділа вдома і працювала. Це вообще, це моя мрія, щоб так сидіти вдома. Це мрія інтроверта. <laughs> Сидіти вдома, працювати і за це получати гроші.
Тут, до речі, є така кафешка грецька. І там гірос продається. Або суфляки. Суфляки — це традиційна їжа Греції. Я коли була в Греції, ці суфляки мені дуже сподобались, я їх там тільки їла. І там ще теж є старе місто. І там мій хлопець показав мені точку, де найсмачніші суфляки, на його думку. Вони там коштують одна суфляка 15 євро, але це в самому Олдтауні. А так взагалі вони там 2 євро, ось так. І це дуже-дуже смачно. Я шаурму не люблю, але ці суфляки, боже мой, це відкриття для мене було, бо це дуже смачно. Так, я нарешті вийшла там, де мені треба. Слава Богу. Ну, це і нормально, що я хоч трішки часу убила. У нас жарко. Зараз вже така погода почалась, що утром зранку холодно, в обід жара, ввечері теж прохладненько вже. Але мені подобається те, що як... Блін, я тільки що перепугалась. Чоловік до мене підійшов прямо біля мого телефону. Я думала, що він зараз його схватить.